Вже понад три роки тисячі українців змушені залишати свої домівки через війну. Саме ці переживання лягли в основу творчості львівської письменниці, есеїстки та літературознавиці Роксолани Жаркової. Вона написала чотири книжки на тему вимушеної міграції, кожна з яких окрема історія. Свою нову збірку короткої прози «Розсипані кордони» авторка презентувала в Центральній міській бібліотеці Тернополя.
Мені важливо було розповісти про кордони, про кордони і про те, як одні порушують ці кордони, інші навпаки намагаються знайти ці кордони, зібрати їх докупи. Це про кордони географічні, геополітичні, це про соціальні кордони, це про кордони тілесні, психологічні, психоемоційні.
Роксолана Жаркова розповідає, у книжці зібрала короткі історії жінок, які через повномасштабне вторгнення Росії були змушені змінити життя і пройти шлях адаптації в нових умовах. Для створення збірки авторка шукала героїнь у Латвії, Польщі, Словаччині та інших країнах Європи. Роксолана каже, від задуму й до виходу у світ видання минуло близько трьох років.
Здебільшого це реальні люди, реальні жінки, які розповідали мені про свої почуття, про свої переживання, про те, як вони виїжджали з України, про те, як їх зустріли там, за кордоном, і про те, з якими труднощами вони були вимушені зіткнутися у процесі цих переїздів, цих доріг.
Львівська письменниця каже, звернулася до теми вимушеної міграції не випадково. Частина її родини залишила дім ще у двадцятому столітті, а під час Великої війни ця історія повторилася ще з її друзями та близькими.